Привіт! Ми робимо цікаві досліди і будемо намагатися тестувати три пальники.
Чекай, ти зварює?
Китайський пальник за п'ять доларів, китайський пальник за сорок-п'ятдесят доларів і JetBoil MiniMo.
А, то типа і палить відразу, і жив, типа є, сам себе гріє.
У нас є три,
Я тільки, я його вже в принципі відставив, ну,
три кухлі з водою, з однаковою кількістю води. І ми зараз будемо засікати, скільки часу займе на приготування, е, ну, на закипання води кожним з них.
я вже його відставив,
Готуємо перший пальник. Зараз ставимо, і я натискаю кнопку старт.
Але кожного разу працювати ще залишилось.
Закривай. А, ні, ми не будемо закривати.
відкривай на максимум.
Не псується мережа.
Так, викриваю газ на максимум.
Більше науково.
Вже майже починає кипіти.
Ага, можна також просто зняти, тобто.
Не вирізано.
То, напевно, так стрьомно виглядає. Говорю.
Вже виглядає.
Наркоман. Готуються.
На що не знімаю?
Що, вважаємо, що кипить?
Так, так, перші бульбашки можна вважати.
Так, так, два п'ятдесят.
Це типу рух?
Наступний.
Він буде собі.
Я ще цей розкручу.
Зараз стартуємо китайський, це A P G.
Так.
Китайський A P G, аналог. Тут теж десь чотириста грам води. Ми налили однакові кухлі. І зараз будемо продовжувати.
Ого.
А, то ви ще на ці зайшли.
Старт. Рестоп. Ресет.
П'є
Не заводиться?
А в Китаї погано працює п'єза.
Ну, да, подивитися.
Тут горить.
А, все.
Все, давай, запускай.
На старт, увага, руш. Давай газ на максимум і поїхали.
Що просто не було видно цього?
Так.
Вогню?
Так, він, він запалився, я просто він звуку не дав іншого.
Ага, ну там закриває.
Тому... Тут нема.
Вже майже кипить.
А ви вмикаєте на максимум, так?
Так.
Угу.
Вже майже кипить, пройшло менше півтори хвилини. Ну, ще не кипить, але чекаємо, коли почне нормально булькотіти. Минулий нормально почав булькотіти на два п'ятдесят.
Пальники керниці кричать.
Ми чекаємо кипить, але ми чекаємо, коли буде кипіти.
Ми колись в школі на англійській мові грали.
Thanks, Cap.
Грали в гру, яка називається Пушки. Коротше, чотири кнопки.
Цікава гра.
Короче, купаємо, да? Це все понти, то все понти.
Що, хто виграв?
Ще рахуй два сорок.
Китайський, дорогий?
Ну, рах...
Китайський виграв?
Походу зараз найдешевше виграє.
Так, два сорок. Ну, два сорок один.
Да? Ага.
два сорок. Китайський A P G. І фінальний test.
Однаково, все, без там солі ніхто нікуди не кидав, так?
Язик тут, так?
JetBoil.
Ротуху сюди, так.
А оце крутять на максимум чи як там, так?
Давай.
На старт. Увага. Газ пішов. Може, ручки витягне. О. Пішло.
Ну, так, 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 так.
JetBoil. JetBoil рубає. Чекаємо.
Ну.
Менше хвилини і JetBoil вже майже кипить.
Ну він ще не кипить, чекай.
Не треба, так, так? Ну, це, це. Він ще не кипить навіть.
Більше, шість секунд.
П'ять. От зараз ще десь починає кипіти.
Вже все можна лежати.
Це кип.
Все. Менше хвилини двадцять.
Ну, два рази.
Ну, в JetBoil приріст порівняно з китайським A P G вдвічі.